Як же відділити білки від жовтків, коли в рецепті вам сказано, що вам потрібно тільки білки або тільки жовтки від яйця? Я зараз покажу. Нам знадобиться дві ємності, одна для жовтків, інша для білків і, звичайно ж, яйце. Яйця ми обираємо чисті, бажано їх помити від какашок. Їх потрібно замочити у содовому розчині на 15 хвилин. Важливо, щоб руки були чистими. Отже, що ми робимо? Ми беремо яйце, розбиваємо дві посудини чисті і починаємо над однією посудиною розбивати яйце. В нас витікла частина білку. Далі ми його беремо у руку і продовжуємо відділяти вже за допомогою рук, для того, щоб об шкарлупку не порізати жовток. Ми відділили і складаємо в ємність. В принципі, все. На цьому можна завершити. Але як же зробити процес відділення білків від жовтків легким, розкажу далі. Задля того, щоб поділ яйця на жовтки та білки не став для вас важким процесом, бажано брати яйця охолодженими і розділяти їх, коли вони свіжі, тому що білок тоді має більш щільну структуру і це простіше зробити. Наступний момент, вам зручно буде це робити в двох сумішах. І якщо виникатимуть якісь питання, пишіть в коментарях, в наступному відео розберемо. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити різний кондитерський контент від простого до складного. З вами була я, Roni Baking.